Всім привіт! І у нас сьогодні знову пропозиція по акційним наборам. З минулого разу є ще два вільних набори під номером вісімнадцять і один набір під номером двадцять. Ну а сьогодні ми зібрали п'ять різних наборів по хризантемі. Кожного є лише по одному. Тож, якщо зацікавив когось якийсь набір, будь ласка, по замовленню пишіть мені в особисті повідомлення на Viber або Telegram, бо на сайті цих наборів немає. І перший набір на огляді – це у нас набір під номером двадцять два. Тут у нас всі кущові середньоквіткові сорти. І перша ось така красуня Santise Pink. Наступна біла зелена серединка Breezy White. Santise Yellow. Santosa Pink. Hermosa Yellow і Hermosa White. Всього в наборі шість різних сортів, ціна набору триста двадцять гривень. Набір номер двадцять три. В цьому наборі у нас буде великоквіткова горшкова. Перший сорт це у нас Cosmo White. Наступний це Cosmo Bordeaux, Орландо Доре, бронзовий колір, Cosmo Pink, Малабар Віолет і Мімізан жовта. Всього шість сортів крупноквіткових хризантеми. Ціна набору триста сорок гривень. Хто зацікавився, пишіть на Viber. Набір номер двадцять чотири. Показую, які сорти в цьому наборі будуть. Це у нас Umbra Orange мультифлора, Ставіський White мультифлора, Мімізан, це у нас великоквіткова горшкова, Орландо Доре, також великоквіткова, Breezy White, це у нас кущова середньоквіткова, і Сантоза Пінк, також середньоквіткова. Всього шість різних сортів, ціна набору триста п'ятдесят гривень.